Вітаю в реформатському мисленні. Знаєте, є питання, які людство ставить собі тисячоліттями. І одне з них, мабуть, найважливіше – що ж робить нас нами? Що означає бути людиною? В Біблії відповідь криється у фразі «образ Божий». І сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж це таке.
І ось, власне, з цього все починається. Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш. Це, можна сказати, наш фундамент, наша відправна точка.
Але що це взагалі означає бути створеним за образом Божим? Це ж не просто красиві слова, правда? Біблія каже, що саме це відрізняє нас від усього іншого живого. Тож давайте зануримось у цю таємницю і спробуємо її розкрити.
Окей, ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку розберемося, що це за фраза така. Потім глянемо на три головні ідеї. Може, це якась наша внутрішня риса, чи може це про стосунки, або ж про нашу функцію, наше завдання. Ну а в кінці спробуємо все це скласти в єдину картину і зрозуміти, чому це все має значення от прямо зараз.
Отже, почнемо. Богослови часто використовують латинський вислів «imago Dei». Це і є той самий образ Божий. І саме в цьому, як вчить нас Писання, наша унікальність, ключова відмінність між людиною і всім іншим світом. Гаразд, погляд номер один. Це, до речі, найстаріша і, мабуть, найпоширеніша ідея в історії церкви. Вона говорить, що образ Божий – це якась наша внутрішня якість, щось, що є всередині нас.
Простіше кажучи, ця теорія стверджує, що образ – це якась конкретна риса, вбудована в саму нашу природу. Наприклад, наш розум, наша здатність мислити, або наша воля чи наша духовна складова. Суть у тому, що образ – це не те, що ми робимо, а те, ким ми є. І знаєте, цей погляд справді домінував століттями. Головна думка – образ – це те, ким людина є по суті. І багато хто, від отців ранньої церкви, як от Іриней, до наших реформаторів, як Жан Кальвін, вважали, що ця ключова риса – це наш розум, наш інтелект. Саме він найбільше уподібнює нас до Творця.
Але час ішов і з'явився інший погляд. Він, так би мовити, перевернув все з ніг на голову. Фокус змістився з того, ким ми є, на те, як ми будуємо стосунки.
За цією ідеєю, образ Божий – це не якась риса, яку ми маємо. Ні, це сам досвід стосунків, стосунків з Богом і стосунків одне з одним. Тобто це щось динамічне, щось, що відбувається, а не просто існує.
Тобто головне тут те, як людина взаємодіє. Це не статична якість, а активний досвід. Ця думка стала особливо популярною у двадцятому столітті. Її розвивали такі богослови, як Карл Барт та Еміль Бруннер. Вони казали, ми схожі на Бога, коли ми вступаємо у стосунки з ним і з іншими людьми.
Добре, є третій варіант. Ще один поворот. Цей погляд каже, справа не в тому, хто ми є, і не в тому, як ми спілкуємось. Справа в тому, що ми робимо.
Ідея така: образ Божий – це наша функція, наше завдання. А яке? Панувати над творінням. По суті, це наша посадова інструкція від Бога. Ми його представники, його намісники на землі. І цей погляд має дуже міцну основу в тексті. Зверніть увагу, в першому розділі «Буття» одразу після слів про створення за образом Божим іде прямий наказ «Пануйте над рибами, птахами, над усією землею». Тобто ми відображаємо Бога, коли виконуємо його роль управителів. І, до речі, саме звідси росте те, що ми в реформатській традиції називаємо культурним мандатом. Наше покликання – обробляти і розвивати цей світ.
Окей, у нас є три різні погляди. І знаєте, у кожного є свої сильні сторони, але й свої слабкості. Тому багато богословів кажуть, а що, якщо не треба обирати? Може, істина десь посередині, в поєднанні цих ідей?
Давайте підсумуємо. Дивіться, яка ключова різниця. Перший, субстантивний погляд, він про те, ким людина є, про її природу. А два інші, реляційний та функціональний, вони про те, що людина робить, про її дії, стосунки і працю. І тут виникає вирішальне питання. Добре, ми маємо стосунки, ми виконуємо якусь функцію, але що нам це дозволяє робити? Що лежить в основі нашої здатності вступати у стосунки і панувати? І тут всі частини пазлу, здається, стають на свої місця. Дивіться. Крок перший – фундамент. Ми справді створені з певними внутрішніми якостями – розумом, волею, почуттями. Це наш субстантивний аспект. Далі крок другий – саме ці якості і дають нам можливість будувати стосунки з Богом і людьми. І крок третій – ці ж самі якості дозволяють нам виконувати нашу функцію – піклуватися про творіння. Виходить, наша внутрішня природа – це основа, яка уможливлює наші стосунки і нашу працю.
І ось ми підходимо до найцікавішого, бо це все не просто абстрактна теорія. Це поняття «образ Божий» має величезний, просто колосальний вплив на наше життя. Давайте подивимось, чому це так важливо.
Отже, що це все означає для нас? Ну, по-перше, кожне людське життя безцінне. Не просто так у дев'ятому розділі «Буття» заборона вбивства обґрунтовується саме тим, що людина створена за образом Божим. По-друге, абсолютно всі люди мають гідність. Чоловік, жінка – всі. Образ Божий – це універсальна річ. Далі, наша праця, навчання, творчість – це добре, це частина нашого початкового покликання. Ще один висновок. Ми створені для стосунків. Ми не можемо бути по-справжньому людьми на самоті. І останнє, але не менш важливе. Ми належимо Богу. Пам'ятаєте, як Ісус казав про монету із зображенням кесаря? Так само і ми. Ми носимо на собі образ нашого Творця.
І ось що найголовніше. Образ Божий – це те, що об'єднує нас усіх. Це не привілей для кількох обраних, це універсальна істина для всього людства. Кожна людина, без жодних винятків, носить у собі цей єдиний, спільний для всіх нас відбиток Творця.
І я хотів би залишити вас із одним питанням. Просто подумайте. Якщо це правда, якщо кожна людина, яку ми зустрічаємо, несе в собі образ самого Бога, як це могло б змінити те, як ми дивимось один на одного? Не на друзів чи рідних, а на всіх, на кожного.